Дивись, все залежить, на якому типу, ти роботі хочеш робити, чи ти хочеш купити десь якесь приложення. Якщо купити приложення, то це розводняк. Можеш навіть не пробувати не вестись на цю всю діч. А якщо ти хочеш на Bybit, як це є, ось у мене є теж мій трейдінг бот, то типу, ну, я особисто торгую. А, ні, я тут не зайду, я ж тут зможу зайти. Єдиний торговий. О, трейдінг бот у мене є. Як бачиш, в мене торгує тут прибыль е, долар вісімнадцять, але загальна мінус сім. А тут тринадцять центів і загальна мінус двадцять один. Тобто я вложив в цього бота по певній ціні, і він, він, наприклад, торгує, я його сам настроїв і чекаю. Я торгую тою монетою, в якій я буду впевнений. Ну, тобто, якщо навіть ціна впаде, то я залишу це X R P і воно буде мені там лежати рік-два. І я готовий чекати, поки вона виростить, якщо воно впаде. Але в основному, ось бачиш, тут зразу стоїть автоматом на купівлю і на продаж, і воно постійно там собі невеличкий процент якийсь торгується. Коли виростить, в чому я впевнений взагалі в рості, ось десь приблизно вже на цій відмітці сорок дев'ять, де якраз воно рівняється, я вже буду в плюсі в загальному, тобто ось цей мій мінус превратиться на плюс, і цей мій мінус теж превратиться на плюс. А це він внутрі, тобто торгує, поки падає, він по одному центу не буває, десь середньо я замітив п'ять центів він б'є на, десь на, на, на день, отак от п'ять до десяти, але це мій перший тест. І сюди, як я ти бачиш, вложив коло ста, коло двохсот доларів, зараз тут сто сімдесят, і виходить в мене тут двадцять, і тут е, тридцять, ну майже двісті я сюди закинув. Він показує невеличкий плюс, але коли ціна виросте, то типу, я буду в плюсі. Якщо ж ціна не виросте, то просто я буду мати X R P. Я заберу монети, тому що я впевнений в цій X R P, думаю, що вона виросте, але з часом, тому заінвестував.